Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцять другого грудня на Закарпатті хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та в першій половині дня на більшій частині території області тумани, на дорогах ожеледиця. Вітер південний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять шість морозу, вдень нуль п'ять тепла. В горах вночі дванадцять вісім нижче нуля, вдень близько нуля. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім шість морозу, вдень нуль два тепла. У Великому Березному хмарно. Температура повітря вночі дев'ять сім морозу, вдень чотири один нижче нуля. У Перечині хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від п'яти до трьох морозу, вдень мінус два – нуль. Міжгір'ї без опадів. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус шість, вдень від мінус чотирьох до нуля. У Воловці хмарно, вночі дев'ять сім морозу, вдень мінус шість, мінус три. В Мукачеві хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Вночі вісім шість морозу, вдень нуль два тепла. У Сваляві хмарно. Температура повітря вночі від шести до чотирьох морозу, вдень мінус один, плюс один. У Тячеві хмарно, невеликий сніг. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус три, вдень стовпчик термометра показуватиме нуль, плюс два. У Хусті хмарно, протягом дня дрібний сніг, вночі температура знизиться до мінус шести, вдень до плюс двох. У Виноградові хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Вночі вісім шість морозу, вдень нуль два тепла. У Берегові хмарно з проясненнями, вдень слабкий сніг. Температура повітря вночі шість чотири морозу, вдень близько нуля. У Іршаві хмарно, протягом дня сніжитиме. Температура повітря вночі від мінус п'яти до мінус трьох, вдень мінус один, плюс один. У Рахові дрібний сніг. Температура повітря вночі шість чотири морозу, вдень від мінус трьох до нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.